Коли ви в тілі, ви завжди тут. Все, немає іншої інстанції. І ось це вже каузальний світ, причинний світ. І тому ми з вами живемо в просторі, який підпорядковується певному календарю. Але ж де зароджується життя? Оце і є жити з центру своєчасно. І тоді, коли тобі це так потрібно. Ну, ми завжди раді удачі, да, завжди раді. Ой, класне місце у віконечка. Ой, мені тут зараз прямо щось, ой, да, ми такі. А тепер уяви, коли це прям те, що тобі потрібно, там прям тоді, коли потрібно, і прям воно. І тепер дивися, ми знаємо, що ми з вами, окрім тварної ДНК, маємо живу ДНК. І ця жива ДНК народжена, а не сконструйована. І от саме зараз і відбувається в людині і ця війна, і це примирення, і пошук. Знаєш, це коли віруси і живе, біоніку таку створюють. Коли механіка і біологія вже не можуть рухатися разом, бо це руйнування, окремо, бо це не еволюція, значить, починаємо з'єднуватися заради того, що потрібно обоє. Це, знаєш, не коли він-він, а коли вірніше, всі виграли. Да. І ми почали шукати, як же нам мати доступ до різних видів удач. А удача – це покровительство, супровід. Це значить, що ти з цією системою в класних відносинах. От давай так. Ну, ти удачлива, бо ти знаєш мене особисто, да?
Мгм.
Ну, умовно. І в тебе є тепер можливість, що це значить?
Так.
І передача інформації, і спілкування, і того, і того, і того. От уяви, от у тебе є доступ до богині здоров'я, да? Щастя в здоров'ї. Не хочу зараз цими складними, там дуже складні слова, назви їх, імена, ці всі бодхісатви, тому що вони корейські, японські, в наших традиціях. У нас це все, ці всі спектри удачі в здоров'ї, у відносинах, в грошах, вчителях, там, ну, тому що, розумієте, можна бути удачним в одному, неудачному в іншому. Все це різні види удачі, різні види взаємовідносин, також розкидані в просторі. Цей. Але якщо ми з вами в контакті з часовим простором і в тілі, то тоді ми в часовому просторі, у цьому календарі, а це хронос, хронометр, крок за кроком, крок за кроком, до речі, це Зевс. Це той Хронос, який своїх дітей поїдав. Нічого страшного в цьому немає, так і я, час, все, що народжує, все поїдає. Оце закон карми, оце Шанідев, оце владика часу, оце Сатурн. Ну, хто зараз, да, розуміє, про що я кажу. А в усьому цьому складному просторі, з оцими всіми правилами, є програма Кайроса. Це Бог миттєвої удачі, вчасної, своєчасної.
Це той, хто приходить в той момент, коли в тебе в системі координат склалося 3, 5, 10, 15 оцих божеств, оцих сил. І вони тобі зараз відкривають портал до акупунктурної дії. Не до Хроноса, щоб по спіралі пройти три цикли, а щоб через центр вийти на інший рівень, на інший level. Це як в комп'ютерній грі. Ти молодець, класно граєш.
Мгм.
Так ось, у нас є фреймер, це такий активатор того, що в нас вже є, який так і називається Кайрос, активація вчасної своєчасної удачі. І активація – це значить, що у вас це є. Просто із-за того, що ви себе з цим не ідентифікуєте, не асоціюєте, ви не це. Чому не це? Бо розбалансовані. Що таке фреймер? Це технологія. Це, знаєш, як ми знаємо, що це є, ну то уяви, ми знаємо, як серце повинно кров випускати, що воно заходить в передсердя, що закривається, що в шлуночок переходить, що після того, коли клапан робить ось це, ось це, коли починаються проблеми, коли збивається алгоритм дії, правильно? А тепер уяви, ми серцю можемо поставити голографічну, еталонну під нього структуру, яка як тренажер нагадає йому, як повинно битись серце.
Ритм. Мгм. Мгм.
І воно починає налаштовуватися на цей тренажер.
Мгм.
І що відбувається? Фреймер іде, бо це голограма. Це коли бояться, кажуть, що ви там вставляєте, а що ви там, я кажу, це не ми вставляємо, ваш тонкий намір вставляє. Що в мене десь є це, десь є, і я це активую, бо я знаю, що це по праву народження мені належить.
Мгм.
Тому ми не просто зараз щасливчиків-везунчиків хочемо за цей місяць народити, такі свідомості. Ми хочемо за рахунок цього посилити, сконструювати цей модуль, щоб роздавати його, розпиляти його і нагадувати нам, що окрім коріння у нас є крила. Що окрім часу, в якому ми прикріплені і до якого ми ніби як до фізичної константи належимо і не можемо на це вплинути, у нас є можливість в чому часі створити для себе простір чи не створити. Знаєш, коли життя пройшло, ти там був чи не був.
Мгм.
Так от не кількість часу важлива, а твоя присутність чи відсутність у цьому часі. Тому більшість людей до мене приходить на клієнтських і каже, я не живу, я не включена, я ніби живу не своє життя.
Мгм.
Я дивлюся і думаю, де була я? А бабуся мого вітчима, яка помирала там в 90 з чимось років, померла зі словами: в одні двері зайшла, в інші вийшла. Отак життя пролетіло. Бо працювала, бо діти, бо те, бо те, бо те. Бо було купу є, Але її не було.
Не було.
І гарне життя, 5 дітей, 17 онуків, скількись там правнуків.
Мгм.
Ну, ніби прям життя. Але вона сказала, зайшла і вийшла. Хоча залишила такий слід. Тому зараз все це переглядається. І подружіться, будь ласка, з часом, з тим, що ми є. Візьміть, будь ласка, наш активатор вчасної своєчасної удачі. Для того, щоб в часовому просторі у вас складалися такі зіги, такі руни, через які оте все, що напрацювали ви, ваші предки, могло давати вже вам ваші плоди і переводити вас, як раніше люди ходили пішки, потім на тілегах. Сьогодні вже ніхто не ходить на дальні відстані і не їздить на коняках.
Мгм.
Сьогодні ми літаємо. Ось так і технології, і психологічні, і метафізичні нам відкривають можливості, що ми можемо в своїх базових налаштунках заводських згадати, що в нас там є така можливість, активувати її і починати формувати свою свідомість відповідно до цієї нової ідентичності. Тому що вчення, які досліджують, чому одні люди везучі, а інші не везучі, скільки досліджень не було, все приходить виключно до ідентичності. Ти себе так ідентифікуєш чи не ідентифікуєш? А як ми можемо себе з цим ідентифікувати, якщо з тобою цього нема?
Мгм.
А виявляється, з тобою цього немає, бо тебе немає тоді, коли в тебе це є.
Мгм.
Тоді виявляється, що ті, хто більш везучі і удачливі, просто в класному більше відносинах з простором часу і своїм тілом, яке ти поки десь тут, а тіло тобі таке чик, бо воно ж завжди тут. А ти ой, дякую.
Мгм.
Ось яка повинна бути в нас взаємодія з нашим тілом і з часом, для того, щоб ми були щасливчиками і везунчиками, якими ми з вами є.
Слухай, поки ти говорила, от щоб більш так ще може з іншої сторони, от у нас є телефони. У нас є, наприклад, ми як телефон. У нас є ця кнопка «Бути тут». Чесно, просто вона не активована. І цим активатором ми беремо пальчиком так чик, да, так, щоб воно працювало. І тоді в цьому нашому налаштуванні, в нашому тілі є ця функція завдяки цьому активатору. Я вірно зараз так, ну, метафорично?
Вірно, але ти зараз, мені здається, найголовніше втратила – це контекст. Бути тут, коли у мене тут удача.
Угу.
Розумієш, ми фізіологічно не можемо весь час бути тут.
Ага,
Це природня функція, ми 80% в трансі.
да.
Це природня функція. Коли там у людей свідомість навчиться бути в тілі, зараз середньостатистична людина 80% своєї свідомості знаходиться в трансі. Це науковий факт. Тому ми не можемо бути весь час тут, але ми домовляємося. От тільки там класний шанс, то я тут. Розумієш, що зробить цей активатор?
Угу.
Вчасної, своєчасної удачі.
Угу.
Удача для нас – це приходить або одне, або декілька божеств. Під словом божества ми маємо на увазі можливості вищого рівня.
Да.
Це називається покровителі, це називається, да, у нас дуже багато родової карми, коли ми вже вісти можемо брати, своєї наробленої. Ми тільки думаємо, що ми все віддаємо і відгрібаємо. Ні, ми отримуємо зарплатню, ми отримуємо бонуси, ми отримуємо все це. І дуже часто нас немає в цьому. Не приходимо ми за цими бонусами, бо нас не було. І тому Кайрос іде. І потім Хронос щось дасть, але вже геть не те, бо не було тієї зустрічі. Зустріч була в миттєвості. Тому, ще раз, ти дуже права, але в силу того, що ми тільки рухаємося до того, щоб бути тотально втут, ми кажемо, давайте втут, коли удача.
Угу.
Коли можливість позитивна. Ось так.
Добре, і тоді це в нас Кайрос, да? Він як Бог, скажімо, тут удачі, активатор удачі. І як він може виглядає? Бо є ж, певно, можливо, його якось з українським якимсь таким корінням можна.
Візуалізувати? Да. Да. Ти не даремно запитуєш, бо ти ж знаєш, я вже скільки років про Кайроса розказую, і в нього є опис, не дивлячись на те, що його класно оцифрували і описали як програмний код такий часовий, ведична традиція.
Да.
І так само його Древня Греція, Древні Рими добре знають Хронос і Кайрос.
Мгм. Мгм.
Хронос – це хронометраж, бог календаря, бог карми, бог покрокової дії. І Кайрос – бог миттєвості. І він дуже високий, в нього чуб, як у козака, і в нього на п'ятах отакі маленькі крильця, тому що він ходить прямо на корточках і може навіть підлітати. Навіщо він це робить? Людина зайнята Хроносом. Не завжди. Вона працює. А Кайрос такий приходить і можливості, знаєш, ну, бо планети так стали. Або, ну, так, зараз у тебе тут божество твоє хоче тобі щось дати, зараз рід хоче передати, зараз в тебе склалося і це, і це, і це, прийміть, будь ласка. Да? Ну, а цього носія, <laughs> господаря немає. Тіло є, господаря нема. І тому вважається, що Кайрос – це бог щасливого випадку.
Мгм.
Він приходить через людей, через події, через пораду, через фразу, через... І якщо людина втут, вона, дивись, а він такий, він грає, він взагалі оці боги-провідники, вони, в них дуже-дуже багато гумору, дуже багато вони люблять тих, хто тут. І він такий нагинається подивитися, да, я до тебе тут прийшла, уяви, я Кайрос і прийшла до тебе з подаруночком, да, таким. І так нагинаєшся до тебе, тут така зайнята своїми справами, і твоє тіло інтуїтивне, фреймер в тебе вже є, і ти така чик, І ти його хватаєш за чуб. Він дуже високий, він вирівнюється і буквально перекидає, переводить тебе, катапультує на декілька інших рівнів. Тому Кайрос – це програмний код проходу, протоколу, вибач, цього порталу. Порталу, тобто, якщо Хронос – це пішки довго і по кільцевій, то Кайрос це як в комп'ютерній грі, коли ти отримуєш можливість відразу кудись. Але і дивися, і тоді він тебе перекинув. Тепер уяви, що може бути ще відбутися. Людина, до якої прийшов Кайрос, не хочу на тобі вже це показувати, може побачити пізно, він же високий, великий. І іноді люди бачать вже, коли він спиною, вже п'ятки, да.
Угу. П'ятки. Угу.
І кажуть: слухай, може, треба було тоді відгукнутися.
Угу.
Слухай, мені тоді ту роботу давали, може, треба було.
Угу.
Слухай, я тоді не поїхала і так довго думала. А може сидіти і не бачити, і казати, ніхто до мене не приходить, воно в інших є, а в мене нема. І тому, да, Кайрос виглядає як козак в чистому вигляді, за цим оселедцем, за цим чубом. Дехто його ще каже, що він так чи інакше в цьому місці приходить у формі бога смерті Ями.
Угу.
Бо це смерть старої версії. І він подивився, він тебе може переродити в іншому, а тебе не було, ти в смерті залишаєшся.
Ну.
Тобто смерть – це зміна мірності. Щоб змінити мірність, тобі хроносом треба дійти, дожити, вийти. Кайрос в миттєвості може тебе перекинути, тому часто на нього кажуть Бог яма, смерть старої структури в тому переродженні. Тобто уяви, наскільки потужний це аспект в нашій матриці часу, в полотні часу, що це за ієрарх. Це ієрарх, який на службі у емерджентного. Бо тільки так це складається.
Мгм.
Тобто навіть боги, є в них своя категорія девів, чому вони служать, і вже ті, хто біля умовно вулику біля матки, ті, хто вже під нею створюють умови, бо тільки в її полі буде все ціле. Ось так в фізиці це називається атрактні точки, коли в цьому середовищі починають формуватися оці полюси. І ось це полюс ідентичності. Я щасливчик, я везунчик, а що гра отака, що те, що в тебе з'являється свідомість, з'являється фреймер, потім ти пару раз ось так схватиш його за чуб, побачиш, що в тебе працює, зробиш собі ідентичність, що ти щасливчик і везунчик, принаймні в тому місці, де щось зійшлося, тому що ми можемо бути щасливими в відносинах, нещасливих в грошах, везучі в грошах, невезучі в друзях, вчителях і так далі. А так як нам потрібні всі види удачі, а вони приходять, повинні приходити вчасно і своєчасно, розумієш? Якщо нам мені потрібен зараз вітер, то мені не потрібно сонце. І те, і те ресурс. Розумієш?
Угу.
І тому бути на своєму місці, бути включеним в свої порта, під себе.
Угу.
І, можливо, тільки знаходячись на своєму місці і тільки знаходячись з ієрархами часу, бути в своєму просторі. І про Хроноса ми вже вміємо і знаємо, бо куди ми дінемося, вся матриця під нього, вся планета під нього. А Кайрос – це вже індивідуальний зв'язок наш, це вже прохід до вищих рівнів свого я. Тому, будь ласка, скористайтеся цією можливістю, знаєте у менеджерів про цей активатор, активуйте його і станьте дитиною птиці щастя.
Ну, давай так, тоді я підсумую. Через тебе цей спектр працює. Давай, ну, в тебе також коси є. Ти даєш цю можливість, щоб...
Да. В якійсь мірі зараз, да, я прописую це, тому що я ще й не розплітаюсь, бо війна, і вже я хочу, я роблю, мене знову кличуть, думаю, що зараз буду вже закінчувати, бо основні коди оцифрувала, тому що зовнішній вигляд коду, да, коли ми кажемо всередині, що код робить, ми бачимо, да, він зводить можливість і дає нам можливість через інтуїцію зараз реагувати на ті умови, які тобі дають.
Да, да.
І у цього недаремно є форми, тому описують, як виглядає таке божество, як виглядає таке божество.
Мгм.
Ми знаємо, що коси – це сакральна наш космічний зв'язок. І тому дійсно, це, знаєш, ніби отой центр, який весь час десь плаваєш, да? А тут ти його чух, і тебе цей ліфт, бух, знаєш, такий плаваючий ліфт, умовно, да? Тому да. І я плюс, мені мама, знаєш, що в мене ця програма не напрацьована, вибач, бо ти зараз запитала, дійсно, можемо передати те, чим являємось самі.
То я ж до... Мгм. Мгм. Мгм.
І мене мама просто рихтанула під це, вона з раннього дитинства мені розказувала, яка я удачлива, яка вона невезуча. Оце розказує, іду з тобою з садику, стоять отакі просто ці лотерейні, там п'ятьма копійками треба було витерти таку срібну штучку. Каже, в мене нуль, а в тебе хоча б наступний квиток, хоча б гривня, ну тоді рубль був, хоча б, каже, ну як так? Ну, вона мені так це ідентифікувала до фільтрів сприйняття, що я по життю щасливчик і везунчик, і я це знаю. Це не значить, що в мене було легке життя. Це не значить, що я відпригувала від там проблем. Але тим не менш, я знаю, що мені везе і на людей, і на серця, і на події, і на... Тобто, як би не було, а я все одно знаю, що буде оте, що, розумієш? Тому це не про те, щоб жити в такій реальності, туди ще нам далекувато. Треба, щоб всі були щасливі, щоб всі жили тут, щоб всі... Але оця ідентичність, що б з тобою не трапилося, які б події в тебе не було. Ти тримаєш несвідомо Бога за руку, Знаєш, що він з тобою, бо це і є щасливчик і везунчик, і все, що з тобою зараз відбувається, тобі посильно, і це потрібно. І тут заходить Хронос, бо ти знаєш, що тобі зараз треба це пройти. Але при цьому ти відкритий до можливостей, до гроші з неба, до допомога зненацька, але при цьому ти не розраховуєш на неї. Розумієш? Це стан свідомості. І в мені, я вже з цим прийшла, і, можливо, саме тому мені було і цікаво досліджувати не просто свідомість, а як їй бути в стані щастя.
Мгм. Мгм.
Це був основний мій фокус уваги, тому що я бачила, що я можу бути в певних станах, в мене буде все розвалено, але в мене зараз ніхто цього забрати не може. Ну, тому що ще й досвід життя показував, ще й, знаєш, вже це реальність певна.
Мгм.
І тому дуже хочу, щоб у людей з'явився такий фрейм, щоб люди отримали такий досвід і укоренилися в тому, що життя добре, нас люблять, і ми щасливчики і везунчики.
Мгм. Тому запрошую скористатися всім цим. Це можливість. Можливість стати, активувати те, що дійсно належить, через наш активатор.
Дякую, тобі дуже класне питання, бачиш, тому що ми ж даємо наші практики в такій ігровій формі, і вони іноді виглядають несерйозно.
Дякую. Да.
Але в цьому є великий аспект, тому що ми звертаємося до нашої внутрішньої дитини, яка знає якраз, що вона щаслива і везуча, у якої якраз немає в цьому сумнівів. І тому фреймер – це активація цього дитячого втраченого стану, який у нас в усіх є, я вас запевняю. Навіть якщо ваше дитинство, ви вважаєте, було геть розломане, все одно там були миттєвості, де ви це знали.
Мгм.
Ну, бо це наша природня така конфігурація. Тому давайте активуємо, щоб зробити націю щасливчиків-везунчиків, які будуть не пішки ходити, а літати на крилах і використовувати можливості цієї реальності, щоб проявити те величне, яке зараз проявляється в цьому часовому просторі. І чим швидше ми з вами це зробимо, тим швидше ми насолодимося в своїх персональних життях вже цим станом і цією реальністю. Тому ось так. Дякую.
Дякую за можливість.